Занятті ми проговоримо про використання методів соціалізації на уроках фізики. Своєрідність сучасного етапу розвитку нашого суспільства, його розшарування, суперечливість соціальних відносин, недостатня увага держави до соціального розвитку молоді – все це вимагає глибокого переосмислення функцій соціальних інститутів, що працюють з дітьми, та створення умов для їх нормального соціального розвитку. Ефективність соціалізації учнів залежить від ефективності процесу навчання. Нестандартний підхід до навчання на уроках фізики дає можливість учням школи якнайкраще виразити свою індивідуальність в мікрокліматі групи. Найбільший інтерес представляє метод проєктів. Метод проєктів – це така система навчання, при якій учні навчаються здобувати знання в процесі планування та виконання практичних завдань проєктів. Проєкт – це можливість навчатися висловити власні ідеї в зручній для дітей творчо продуманій формі. Проведення досліджень, інтерв'ю, складання планів відвідування різних міст, виготовлення колажів. Проєктне навчання активно впливає на мотиваційну сферу. З психологічної точки зору процес виконання проєкту – це низка послідовно створених потреб і пошук відповідних способів їх задоволення, синхронізованих з етапами проєкту. Кожна нова потреба викликає інтерес учня, підтримуючи загальний мотиваційний фон навчання на досить високому рівні. У результаті спостерігається підвищена навчальна активність. Метод проєктів є засобом активізації розумової діяльності, забезпечує підвищення навчальної мотивації, сприяє здійсненню безпосереднього зв'язку між придбанням знань і використанням їх у вирішенні практичних завдань. Метод проєктів стимулює самостійну роботу учнів. Учасники проєкту самостійно планують, створюють, захищають свою роботу і тим самим активно включаються в процес комунікативної діяльності. Хід проєкту багато в чому залежить від уміння вчителя створювати умови, що стимулюють формування і розвиток творчих, комунікативних, організаторських умінь учнів. Завдання вчителя полягає у правильному плануванні роботи. Перш ніж розпочати проєкт, слід відповісти на запитання, навіщо, для чого він створений, наскільки новим є бачення проблеми, наскільки проєкт відповідає вимогам часу, чи придатний він для втілення, чи завершений, готовий до реалізації.
Під час вивчення фізики метод проєктів дозволяє поєднувати теоретичні знання з їх практичним застосуванням. Цілі нашої проєктної діяльності – сприяти формуванню сучасної особистості, розвивати інтелектуальні, організаторські, комунікативні, сенсорні здібності, графічні та екологічні знання та вміння, виховувати працелюбність, здатність самостійно мислити і приймати рішення. Хочу запропонувати вам переглянути вчительську та учнівську презентацію до нашого спільного проєкту по темі самоіндукція. І так, вчительська презентація. Учнівська презентація. Аналізуючи досвід проведення нестандартних уроків фізики, а саме застосування методу проєктів, можна зробити висновок, що учні навчаються успішно розкривати свій потенціал на таких уроках і стають більш комунікативними та соціально адаптованими. У них пробуджується інтерес і позитивна мотивація до навчання. Дякую за увагу!